В'ялені сливи – це справжній делікатес, який можна приготувати вдома. І сливи для цього підійдуть будь-які. Але чим вони будуть більші, тим довше сушитимуться. У мене сливи доволі маленькі, я їх розділила напополам, звісно, що витягла кісточку. Приготувати такий делікатес можна і в сушарці, і в духовці. Сливи потрібно присипати сіллю, цукром та травами, наприклад, італійськими, якимось орегано, базилік. Але я знову ж таки використаю сіль, яку я сушила разом з базиліком, лимонною цедрою та чесником. Тому я ніяких трав не додаю, лише ось цю базилікову сіль та цукор. Також разом зі сливами я на один піддон ось так викладаю нарізаний чесник. Я вже вам розповідала, що з ось таким в'яленим або навіть сушеним чесником і помідори, і сливи будуть зберігатися набагато довше, ніж просто якби ви в баночку накидали свіжого сирого чеснику. Сушу я сливи при 65 градусах. Часу на це в усіх піде по-різному. Мені вистачило годин 10. Готові сливи складаю в баночку разом з чесником. Заливаю оливковою олією температурою 80 градусів. Олію можна взяти будь-яку. У мене вийшло доволі так багатенько слив, тому баночку одну з олією я зробила і поставлю в холодильник, а решту закину в морозилку. А потім, коли треба, дістану і залию олією.